Сьогодні хочу показати, як зв'язати футляр для чашки. Буду в'язати на оцю чашку футляр. Я вже зв'язала зразочок в попередньому відео, зробила розрахунки, скільки мені треба набрати петель. Як я міряла 7 см. Міряла від верхнього краю ручки до нижнього краю ручки. Нам потрібно десь на сантиметр не доходити до краю ручки, бо ми будемо користуватись чашкою, відповідно пити, ну, щоб це нам не заважало пити. Можна зробити аж до самого низу чашки. Це залежить від того, як вам подобається. Я хочу зробити так, щоб у мене білий, ну це я зразочок в'язала, да, щоб у мене білий оцей футлярчик закривав тільки орнамент. Приступаю до роботи. За моїми розрахунками мені потрібно набрати 12 петель плюс 2 кромочних. Отже, я набираю 14 петель. Ну, я думаю, вже всі знають, як набираються петлі. Зупинятись на цьому процесі не буду. Коли набираєте петлі, то звертайте увагу, щоб робоча нитка, та що йде до клубочка, щоб вона у вас лежала на вказівному пальці, бо її більше розходиться під час набирання петель. А оцей хвостик, тут він тільки йде на оці вузлики, які закріпляють петелечки. 5, 6, ой, 10, 11, 12, 13, 14. Я буду в'язати панчішною в'язкою, тобто один рядочок лицевими, другий рядочок виворітними. В'яжу лицеві петлі за задню стінку.
Хоча є техніки в'язання лицьових петель саме за передню стінку. Так також є правильним, але вже під час в'язання виробу ви повинні звертати увагу, щоб весь час ви однаково в'язали або за передню, або за задню. Це треба просто спробувати і подивитись, як вам більше подобається. В деяких узорах прям вказується, за яку долю, за передню чи за задню, потрібно пров'язати лицьову петлю. Ну, в панчішному в'язанні тут немає значення. Мені потрібно пров'язати довгеньке полотно, яким би я могла обгорнути всю свою чашку. Зараз ще раз покажу. Дивіться, от у мене чашка, мені потрібно оце полотно, в'яжемо ми його по висоті чашки, і відповідно ми в'яжемо по всьому периметру, да, чашки від ручки до ручки. Далі, як отут оформить ручку, я покажу, коли вже дов'яжемо до цього моменту. Поїхали далі в'язати.
І так, я вже зв'язала свою деталь. Беремо чашечку, приміряємо і бачимо, що від ручки до ручки вже у нас тепер нам залишилось зробити у в'язаному полотні отвір, <coughs> щоб він <coughs> одягався на нашу ручку. Що ми робимо? Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо. Так. Тепер оці центральні 10 петель нам потрібно закрити. Закривати ми вже знаємо як. Беремо дві петлі, пров'язали разом, перекинули з правої на ліву, знову дві перші петлі пров'язали разом, перекинули. Так, 2, 3, 4, 5. Бачите, у нас ці петлі залишаються, ми їх будемо в'язати, а ці петлі у нас закриваються. У мене 14 петель із кромочними, отже, нам потрібно закрити так само, щоб дві петлі залишилось. Зараз поміряємо. Ну, так, да. І цю петлю пров'язуємо кромочну виворітню. Перевертаємо. І тепер нам потрібно набрати 10 петель, ті, які ми з вами закрили. Виворітна. Оскільки в нас одна тільки нитка для набирання петель, ми це робимо таким чином. Дивіться, беремо ниточку, На пальчик поклали, так, щоб у нас робоча ниточка перехрестилась всередині із ниточкою, яка йде від нашого полотна. Крючочок, ой, спицю вставили і затягли петельку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер ми, ой, у мене спиця випала із петель. Обережненько нам потрібно їх надягнути. Тепер головне правильно покласти наше полотно, набрані петлі, так, щоб тут у нас не перекрутилося. І пров'язуємо дві крайні петлі. Пров'язали. Тепер ми в'яжемо рядочок лицевими петлями. Так, далі ми з вами на цю сторону пришиємо три гудзика, які будуть застібатися на петлі, які тут ми зараз зробимо. Тобто в нас таким чином тут буде ручка. Перекинули через ручку і гудзики застебнули. Значить, тепер нам потрібно зробити три отвори для гудзиків. Першу петлю зняли, пров'язали виворітно, зробили накид, робимо накид від себе, а дві петлі пров'язали разом виворітною. І в нас таким чином кількість петель не зміниться, а накид ми його пров'яжемо, і тут буде отвір для невеличкого гудзика. Так, за дві петлі ми зробили 3, 4, 5, накид, дві петлі пров'язали, накид. Ну і тут дві петлі пров'язуємо разом. Тепер ми рядочок в'яжемо лицевими петлями, накид пров'язали петлю, як петлю. Далі тут всі петлі у нас йдуть по одній. І тепер останній ряд виворітними петлями закриваємо наш рядочок. Виріб наш готовий. Залишиться його оздобити.
Але вже ви будете оздоблювати на власний смак. Ми з вами в'язали оздоблювальну квіточку гачком, то можемо використати для оздоблення ту квіточку. Я вас попереджала, щоб ви її зберегли до наступного проєкту. Остання петля. Пров'язуємо крючочком, пам'ятаємо. Ну, мені зручніше крючочком, можна і спицями. Відрізаємо. Все. Тепер перевіряємо. Одяглось. Так буде наш футлярчик, чохольчик. Тепер сюди я пришию три гудзика і буде застібатися. Також обов'язково треба намочити або ще краще випрати, для того, щоб надати форми, щоб стало плаский наш виріб, такий, як на нашому зразочку. Так, пришиваємо гудзики. Я знайшла три види гудзиків. Зараз будемо вибирати, які пройдуть у наші отвори. Червоненька проходить, біленька, о, мені біленька більше подобається. Голочку, ниточку. У нас вони трошки різні. Це буде посередині, а цей по боках.
Самий краєчок пришиваємо. Так, заховати ниточку нам треба. Так, в кромочну ми її вставляємо і закріпимо. Ще на одного гудзика в мене ниточки не вистачить. Буду міняти ниточку в клубочці. Пам'ятаємо про техніку безпеки. Ниточку ми не відриваємо і не відкусуємо, а відрізаємо.
Можна порізатись. Нам то не треба. Зараз спробуємо вам знайти місце для нашого ось тут всередині. Так, голочку в голицю. Так, ще раз приміряємо наш чохольчик. Так, ну тут все співпадає добре. Значить, зараз мені залишилось тільки випрати і надати форму. І зараз побачимо вже кінцевий варіант. І так, наш чохольчик на чашку готовий, вже майже висох. З виворітного боку все рівненько, красиво. З лицьового боку поки що я оздоблення не робила. Так, і зараз ще раз спробуємо вже готовий чохол одягнути. Дивіться, як гарно вийшло.
Ой. Так. Доверху не достає, не буде залишатись ні помада, ні каплі чаю. І тут, так як я хотіла, щоб дно трошки біленьке виглядало. Все.